Були ми на наше нове завантаження. Стали під рампу і чекаємо, поки закінчать вантажити. Я в футболці, в шортах, так що на вулиці плюс двадцять п'ять. Прийшло літо в Італію. Чекаємо, поки нас завантажать, забираємо документи і їдемо в дуже цікавому напрямку. Годинка часу. Нас вже завантажили. Закриваємо двері в офіс по документи і вперед. Так, залодували нам скільки? Майже вісімнадцять тонн. Дали з цимеркою такі прянички. Дрібниці, але приємно. Презент. І так як я і не сказав, куди ми їдемо, їдемо ми в сторону Польщі. Так як добігає до кінця моя каденція. Так що це у нас крайній рейс. Їдемо через Австрію, Чехію і розвантаження у нас в Глівіцах. Так що вперед. Четвертий автобан недалеко від Венеції. Будемо пробувати паркуватися, так як ми вже сьогодні проїхали вісім годин і п'ятдесят одну хвилину. Я думаю, що на сьогодні хватить працювати.
Ви прибудете у проміжний пункт через двісті п'ятдесят метрів.
Всім привіт!
Виїдьте на другому виїзді.
Переночували ми в Італії. Зараз уже проїхали ми Австрію. І під'їжджаємо до кордону з Чехією зі сторони міста Відень, Австрія. Біля чешського містечка Мікулов
Проїдьте три цілих дві десятих кілометра.
потрібно буде стати на чешській стороні, купити чешський бокс оплати доріг. Отак як в телепасі, який встановлений тут на цьому автомобілі, не підключена Чехія і немає боксу. Так, з лівого боку є паркінг величенький, можна на нього заїхати з двох сторін. І тут зверніть увагу, з лівої сторони можна купити екологічну віньєту для вантажівок, а також австрійську віньєту для легкових автомобілів. Бачимо, працює поліція і якась пробка. Поки стоїмо, відкриємо країну. Початок Чехія. Так, тут в принципі є вказівник Мито Чехія. Але я ще додатково залишу в описі під відео координати. Кому буде потрібно, так що подивитись. Прямо в тому будиночку. Що потрібно для віньєти? Так, для віньєти потрібно свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, ліцензія фірми і екологічний клас Євро п'ять, Євро шість. І також банківська карта або паливна карта Д К В УТА. Ідемо купляти бокс. Так як це виглядає. Зверніть увагу, має бути, якщо п'ять осей, два плюс три. Ось таке от приграничне місто Мікулов.
Виїдьте на другому виїзді.
Добрий ранок. Відстояли ми в Чехії паузу. Вийшла пауза на тринадцять годин. Нормально, спокійно. А зараз уже заїхали на територію Польщі. Заїжджаємо на станцію Палівову.
З'їдьте з автомагістралі.
Будемо віддавати чешського бокса. Знаходжуся зараз на А один. Заїхали зі сторони Острави,
Приготуйтесь через триста метрів повернути праворуч.
Чехія. Віддамо бокса і їдемо на розвантаження.
На наступному повороті через сто метрів поверніть ліворуч. Потім прибудете у проміжний пункт. Через п'ятдесят метрів перерахувати на наступному повороті поверніть праворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть. Ви прибули в проміжний пункт. Потім розверніться, коли буде можливість.
Під'їжджаємо до нашого розвантаження. Lidl. Крайнє розвантаження на цій каденції. В цілому каденція пройшла нормально, спокійно.
Без форс-мажорів, без якихось там неприємних ситуацій.
Через сто метрів в'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
Можна назвати ідеальна каденція. По розвантаженню
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на першому виїзді.
будемо пусті вертатися на фірму, якихось там пару, пару десятків кілометрів. Так, заїжджаємо на паркінг і все по накатаній схемі. Реєструємося, отримаємо рампу, стаємо під рампу, розвантажуємося.
Ви досягли пункту призначення.
Так, закінчили ми наше розвантаження, розвантажувалися на одинадцятій рампі. Забрали палети. В цілому це у нас зайняло чотири години. Як для Лідла, то це ще нормальна практика. А зараз з чистим сумлінням їдемо на базу, залишаємо автомобіль, здаємо документи і на дві недільки у відпустку. Так що зустрінемося після відпустки. Вам дякую за перегляди. Коментуємо, якщо сподобалось, вподобайки. Всього найкращого. Пока.